Восьмерку.
Артем, ну, всім привіт, друзі. <laughs> Як завжди ми Легасі Трюф. І сьогодні ми знімаємо відео про Skibidi Toilet Tower Defense. І зараз, і зараз всі в коментарях такі: та ви задовбали своїм Toilet Tower Defense.
Кстати, і друзі, ви ж- я хочу вам сказати, а що мені лучше було, було купити?
М.
Green Laser Cameraman, який я його купив, або Clockman Титан.
Всі зараз на що в чаті би, в там, в коментарях би написала, що Клокмен, наверно.
А, а ніби, а, ну да, ви-
Ой, я так в тебе так лагає цей планшет, боже, зараз коли прогрузив, включу зйомку. Так, нарешті, нарешті, нарешті. Нарешті, в мене вже прогрузилося. Чекай, тут що у нас? Це віп, а, це віп, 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 звалим.
е, а куди підемо? Бо пішли безкінечно.
А, планшет не платить?
А ми не пройдемо до п'ятдесятої.
Що?
Ми до сто, ми ще до сто двадцятої пройдемо.
То що, сто двадцять хвиль?
Ну да, навіть є, навіть більше. А дивіться, тут, во, дивись, топ. Самий перший він, дивись, тут, щоб то, в топ сто зайти, треба сто сімнадцять.
Це де?
Вот ото сто сімнадцять треба, щоб то, е, топ сто. Тако прогрузтай. Бо бачиш, щоб топ сто треба сто сімнадцять.
Ну, я прямо сто пройти, знаєш скільки? Більше, ніж сама перша хвиля. Чим сам?
сто, сто двадцять чотири.
Да.
Ні.
сто двадцять п'ять хвиль.
Та там не один раз полетить планшет, а десять.
Ну. <laughs> Мій би телефон стільки не полетів.
Ні. Би...
О, прикольно.
Ні, би так само.
Так, все, друзі, я це загрузився вже.
Ти можеш купити на що ж.
Для мене вже є гроші. Я знаю, коли поклала. Де він? Оце. Гангстер на районі.
Наша мій, що ти вміє.
Друзі, я пам'ятаю, ми, ми мали знімати реакцію по дронах убивців сьома серія. Ну, не знаю, так і не зняли. Малі поні, малі поні.
Антон, у мене тридцять чотири долари є.
І що?
сорок шість п'ятдесят.
Вау, а мені треба, щоб прокачати все спікермена багато.
Знаєш, що ти знав? А зараз оця прокачка, бачиш, тут за шістсот, коли за шістсот, то ти вже ж побачиш, там за тисячу.
Угу. Ех, Артем, я не знаю, чи ти, од... чи ти од... одобряєш? Я, я, я буду, я хочу покласти, закласти всю карту
Ні, ну ні. А чим іду, добре.
спікермена. Закласти всю карту, тобто всі п'ятнадцять цих, це до спікермена цих. Вот, іменно ці спікермени.
А може якийсь друже?
А я може спікер вумен ще.
Може, базуки? Базуки, ну. Ні, давай і в очах і спікервумен.
Хорош. Це ж кашнем його.
Ні, давай і в тільки чех, і все.
Ще одного ба... Ні, було б кла- е, класно, якби базуку зараз понакладати, зараз тільки було б чути. Тра-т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 а.
Я тоді, тоді б зовсім було. І на відео б зовсім було.
Ну да, чекай, скільки взагалі звуку? Можна на нас взагалі можна чути. А, ні, на що це серйозно?
Дивись, скільки вже.
Угу.
тисяча п'ятсот. Щоб двісті урона.
Вау!
тисяча п'ятсот, щоб двісті.
Ой, чуть-чуть би базуку не поклав. О! Тепер це ой, що ось я зараз скину. <clears throat>
Я покла... Ні, поклади тільки в цьому колі. Тільки в цьому колі клади.
Тільки думаю, що тут вони зараз стримувати до сотої хвилі.
Да. Ти тут е, клади саме. Просто тут дуже буде багато. Ніби тут буде піпець, а тут його буде ніби багато дуже. Антон, і дивись, скільки прокачка.
Ну, що до мене зараз лице сігми роблю.
Кстати, кстати, я тобі можу. Антон.
М.
Треба було тобі Вантонмена, який літає, дати. А в мене є він. десять тисяч хп зносить.
Десять хп. Ага, часу.
А в нього прокачка дуже багато грошей. Ні, а менше, ніж Титана.
Перший бос. Я зараз патики сделаю. Ще й Green Laser Cameraman поможе.
А він, а він ніби, а його зовсім не треба. Тут ті просто вбивають. А його зовсім сюди не треба. Ну, на що він сюди прийшов?
Ну, скільки тут патиків взагалі, це все дубінки, ну.
Я ще одного поставив.
Це гопніки.
Я ще одного поставив.
Green Laser Cameraman?
На просто їх максимум чотири можна.
Вау, іде- ідеально.
М, Їх можна максимум чотири штуки.
<laughs> Ти хоч п'ятнадцять ложи. Нічого такого не станеться.
А цих чотири, просто вони. м, Я не знаю, чого чотири.
Дуже мощні персонажі.
Ну ні, тисяча вісімсот за нуль два.
Ой-ой, все, він сам не сюди пішов. Так, о, ось сюди. Ідеально. І от сюди. О! Ще лишилось в мене лише три.
Те б твого заморозив.
Нічого, Артем, тут банда гопників. <laughs>
О, такий грінлазер. Це що зовсім?
Тут банда гопників, я серйозно тобі кажу.
А де як він тут виглядає?
Угу.
А як це? Я зовсім думав, що він якось іначе
О, чекай, я вже можу класти. Що я не кладу, зараз вроді гопників поскладаємо.
виглядає. Бачу. А що мені покласти? А я можу.
Так, видів гопнік ще один ставимо. По-моєму, тут хватить. Останній, Артем, останній гопнік. Зараз ще їх прокачаю, то зараз знаєш що?
Я знаю що. Де ще я поставив?
Кого?
Почекай.
Я так що я буду.
Де я ще поставив?
Вау! На, на, на цілу роту спікерменів.
Ні, я одну сп... От, одна спікервумен на всіх спікерменів.
<laughs> Хорош. Ну це це більше. Вона нам буде дуже мало допомагати їм, ця спікервумен одна. Не те, що помо- помо- допомагати ще ще. Але хоча не безкорисно, набирай нафіг її. Вона безкорисно взагалі, що вона робить?
А, лучше прокачати.
Танцює тупо.
Лучше Green Laser камерамен.
Да, вона просто кат...
А, в- а в очах катана спікервумен вона не, танцю, не танцює.
Вона не танцює, а я тупо танцює собі собі. Диви, як пацики працюють хорошо, диви, з дубінками. Все, <laughs> замочкали.
Ні, а з мілками, а з мілками в очі.
Зам...
Грін лазери.
Яку я прокачала? Блін, яку я прокачала? А, я цього прокачала, я цього хочу прокачати. О, триста. Качаємо.
Ні, а, а зможеш, що я просто буду зараз качати тільки ферми? Зможеш без мене?
Пацики, ви зможете? Конечно.
Просто дивись, скільки мене, мене прокачка, а мені, а мене ферми по чотири тисячі не дають поки. Мене вони...
Це які ферми? Сам тут за мене.
Ну да, в мене вони не прокачані дуже.
Та блін, диви, як вони справляються, хороше, все. Їм треба премію видати.
Кому?
Спікермен.
А, а, а кому?
Та де вони мочкарять?
А я думаю, а кому? Блін лазерам і спікермену.
Спікермени, де скільки тут ціла рота спікерменів.
Ну да. Такі вони. Ем, а чо? Що тут робиться?
Чекай. Так, я начебто всіх прокачав, хоч їх треба качати на максимальний левел, бо вони зараз такі слабенькі, що вони пропускають просто скібідістів.
А, а мої теж.
Вони такі, знаєш, самі крайні такі його відкинули з групи цих, Артем.
Що?
Такі чесно. А мене що викинули звідси? Я може поближче піднести? Я сиду. Ну, хай де йому з ким побесідувати. Я в шоці. Я в шоці. Це перша катка там, де спікерменів, по-моєму, тут трошки перебор. Це в честь того, що Дафак Бум забув про таких персонажів, як спікермени. Мені взагалі відео не додає свої ніколи.
Ні, тупо тут, братан, не, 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 не кажи. Ні, я поговорю з тобою. Хочу чих нашу дивись, який радіус.
По-моєму, пропустив. Хм.
А це нормально, а камерамена, да, більший, а це камерамен, а це мої. А що я, я, а на що я взяв Грін Лазера? Лучше би Клокмена взяв. Він двадцять п'ять тисяч носить.
Я тобі казав, що якого хоче.
<laughs> А друзі, я уявляю, що друзі подумали, а він казав йому, що ж вибирає цього.
Ні. Кстати, на максимальному дивись. А помниш той лазер синій?
Ага.
А тут тільки зелений.
Пише Green Laser. Green це зелений, що знаєш.
Зелений лазер.
Green Laser, зелений лазер cameraman. Це, це бос?
Да.
Це сопля на, на паличці.
А чи ти?
Ти його внокнув мої пацики і Green Laser Cameraman допоможе.
А чи ти? А наша, наші грін лазери, вони замідляють, не замідляють, а так що, знаєш, ніби вони тако йдуть. Не, не отако, а отако.
Угу.
І оце, і оце плюс.
Да-да.
Що ніби твої перезарядка оце встигає вбити. А тебе перезарядка, а вони ж ніби а їй так.
Ну. Ну, не тут менше перезаряджати, бо я зараз їх качаю по максималках.
У мене, щоб прокачати, треба чотири тисячі.
Да, ну, капець, двійка мошкарня почала жорстко. Так, це качаємо.
Я можу спікермена титана покласти.
А, де все хоче.
А я не хочу.
Цього качаємо ще. Так, це ж треба прокачати. Боже, тут вже збився, яких я качаю, яких не качаю, не мене.
А то, коли я прокачаю ферми на максимум, тоді я буду класти вже титани.
Тепер мої вже по дві тисячі дамагу зносять.
Ну, коротше, витримай без мене, просто я за ферми буду качати по максималках.
Угу. Видно. Тут цих пациків стільки, що я в шоці.
А тебе п'ятнадцять вже всіх?
Угу. Закінчимо вже, друзі, це відео на мене. Ставте лайк.
Підписуйся на канал.
Нажимайте дзвіночок.
Всім пока.